«Учительське слово» – український педагогічний часопис, що виходив у Львові у 1912-1939 роках. Видавали часопис Українське педагогічне товариство та товариство «Взаїмна поміч галицьких і буковинських учителів і учительок». Перший номер «Учительського слова» вийшов з друку 15 вересня 1912 року, але через початок Першої світової війни його видання на деякий час було припинено. У 1916 та 1918 роках вийшло декілька номерів. Незважаючи на перерви, журнал видавався аж до 1939 року. Спочатку журнал виходив як місячник, а від 1913 року – двотижневик. При «Учительському слові» виходили педагогічно-методичні часописи 1923 року «Життя і школа», від 1927 року «Шлях навчання і виховання». У різні роки редакторами «Учительського слова» були Іван Казанівський, Генріх Коваль, Іван Ліщинський, Андрій Зелений, Михайло Таранько, Августин Домбровський, Іван Ющишин, 1930-1939 роки. Провідними темами часопису були освітні та шкільні проблеми, боротьба за автономію та національні права української народної школи, участь вчителів у громадсько-політичному житті краю. Значна увага приділялася висвітленню діяльності головного й окремих відділень товариства. Друкувалися матеріали щодо з'їздів товариства, учительських віч тощо. До 1922 року редакція журналу використовувала для друку правопис, укладений комісією наукового товариства імені Шевченка у 1907-8 роках, відповідно до якої буква «ї» використовувалася на позначення «і», частку «ся» писали окремо від дієслів і таке інше. Незважаючи на те, що часопис виходив на Галичині, майже у кожному журналі окрему увагу приділяли питанням освіти та розвитку шкільництва на території України, яка входила до складу Російської імперії. В деяких номерах навіть окремі рубрики виділяли під ці питання: «Закордонна Україна», «З російської України». Якщо у якомусь номері часопису цієї окремої рубрики не було, то до освітніх проблем закордонної України зверталися у розділі «Всячина».
Сам часопис був невеликого формату, а його обкладинки відрізнялися різними кольорами. На обкладинці завжди друкувався зміст журналу, вказувалася адреса редакції та адміністрації, що друкувався він у Львові, у друкарні «Діла» у Домі Просвіта, відповідальний редактор, рік, місяць і номер журналу. Також зверху великими літерами назва журналу «Учительське слово», а знизу меншими, що видавало його товариство «Взаїмна поміч галицьких та буковинських вчителів і учительок». Оформлення журналу не відрізняється оригінальністю, проте трапляються цікаві дизайнерські рішення у вигляді різних ліній та орнаментальних прикрас на останніх сторінках журналу, де містилися невеличкі оголошення та заклики передплачувати цей та інші педагогічні журнали, а також навчальну літературу. У фондах Педагогічного музею України зберігається 10 примірників часопису «Українське слово», які виходили в різні місяці 1913 року, та один примірник 1930 року. Всі 11 примірників часопису доступні на сайті музею у віртуальній виставці до 110-річчя журналу «Учительське слово. Львів, 1912 рік».